Бути терпеливим.
Завжди вислуховувати дітей своїх підлітків, коли в них є якісь проблеми.
Перше, що дуже дуже хотілося, щоб всі батьки вміли, це закривати, дозволити дітям закривати двері в кімнату. Це може виглядати так, що дитина не хоче спілкуватися, але це неправда. Дітям просто треба трошки особистого простору. І таке, що стосується і батьків, і підлітків, говорити. Не кричати один на одного, не битися, не кидатися тарілками, а говорити.
Будувати дружні стосунки з один одним.
Допомагати дитині в школі з її проблемами, якщо вона сама не може вирішити їх.
Більше дослухатися до наших думок.
Більше часу проводити з нами.